І всім привіт, друзі! Ви на каналі Homich. Так, так, знаю, давно не було нових відео, тому сьогодні ми будемо грати не в Roblox, як завжди. Е, Не будемо сьогодні захоплювати Європу, будемо грати з вами в P U B G. А, м, Не було відео давно по цій причині, що, на жаль, мій хом'ячок Рома, якого ми всі знаємо, бо в честь нього був навіть названий канал Homich, він стоїть на е, основній аватарці, так сказати, каналу. Е, трошки я не хотів знімати відео і взагалі відволікся. Тому сьогодні вирішив зняти відео в P U B G. Як ви бачите, ось такий у мене є прикольний скін. А, рівень у мене двадцять четвертий, можете додати мене в друзі. У мене ось є I D зверху, як ви бачите. Е, тому, думаю, давайте розпочинати. Е, с- просто сьогодні зіграємо а, пару крутих каточок, е, будуть круті моменти. Зараз в мене стоїть карта е, Каракін, будемо грати на Каракінах. Підписуйтесь на канал. Е, Я подивився останнім часом, дуже багато людей відписалося від мене. Чи це із-за порушень авторських прав, як я дивився в YouTube Studio, але е, по аналізу відео не було сказано, що там вони порушені. Тобто вони є, але е, не такі серйозні. Тобто мені може навіть е, мені за цього нічого не буде. Е, чи це із-за неякості відео, хоча в останньому відео, де ми е, були в Антарктиді з вами в Роблоксі, подорожували, воно знято дуже якісно. Там є елементи монтажу, там є майже все, що, а, в принципі, е, покращило моє відео. Відписалося три-чотири людини. Це великі втрати для мене, так як у мене небагато підписників. Тому я прошу вас підписатися на канал і поставити вподобайку. І підтримати дану рубрику. Я думаю, якщо вам сподобається відео з пабгом, е, я зможу знімати їх більше, так як в мене буде мотивація. Бо просто, якщо я зніму відео, а ви нічого навіть не напишете, не поставите лайк, да, навіть там буде с- ну, шістдесят переглядів, це буде багато, але лайків і підписок не буде, то це буде дуже печалька така.
Так, я вже з вами заговорився. Ми вже з вами летимо в літаку. Зараз спробую комусь передати з тімейтів мою роль десанту, бо я, якщо чесно, не хочу е, когось е, за кимось слідувати. Поэтому давайте ми з вами пригнемо на е, кудись, е, кудись, знаєте, м, наприклад, на якийсь бункер. Можливо, нам з вами повезе. Я думаю, нам з вами дуже сильно повезе, бо тут я бачу бункер. Ура! Е, В бункері багато буде луту, е, але це ще не факт. Тут може бути не повний бункер, але так як цей бункер е, окружен, так сказати, е, цей. О, ні, я з ним не хочу, я з ним не хочу. Окружений е, скелями, то я думаю, в принципі, е, буде норм. Буде норм. Так, зараз ми з вами прикріпимо бомбу, тому що надо, надо, надо взорвати цю стінку. Бах. Есть, проходимо. Е, так, тут перестрибуємо. Блін, бункеру немає. Дуже прикро, дуже прикро, бункеру немає. Повезе в наступний раз, так сказати. Бо ось фото. І ось ще фото, де підтверджує, що я реально знаходив бункер. Так, е, тройку вже, так сказати, убили. Дуже прикро, що тройку вбили. Я не знав, що тройку вбили. Давайте візьмемо з вами оцю пушечку, візьмемо до неї патрики, перезарядимось. І, в принципі, будемо вже м, йти кудись. Ой-ой-ой, мені хп багато знеслось. Кому цікаво, як ви бачите, по моїй розкладці я граю в два пальця. Е, мої друзі грають в чотири пальця. Якщо чесно, мені в чотири пальця не дуже комфортно. Я граю або в два пальці, або в три. Е, Якщо буде багато лайків, давайте наберемо п'ять лайків. Е, Я почну грати в чотири пальці. Тільки заради цього. Тому давайте, така мотивація. Ми поки що прийшли вже до будиночку. Давайте його ми з вами залутаємо. Опа, рюкзачок другого рівня, це прекрасно. Тут уже когось вбили. Аушка, аушка, для ушка є патрики? Ой, мені патрони надо, набої, набої. М Тут, тут, на жаль, пусто. Можемо ще сюди сходити.
Marked a location.
Подивитися. Зачекайте. Хто у нас там такий сміливий, що по мені стріляє?
Ну-ка, зараз зачекайте. Чекаємо, чекаємо. Якщо що, відмінимо аптечку. Є. Так, чекаємо. Де він тут? Є. Є, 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 сюди. Сюди, сюди. На колени, на колени. Так, хорошо. Рюкзак третього уровня. Це хорошо. Ніфіга собі у нього лута.
Attack the mark.
Йо, пересете. Візьмемо коктейль і болеутоляюще. Слухайте, так я так нормально залутався вже. Мені це подобається. Двійку підбили і вже четвірка померла. Йошкін.
I need consumables.
Блін, а я добіжу до двійки? А, ні, вона всередині карти, я не добіжу.
I need consumables.
Мені нужны лікарства. Та зараз я розумію, але я не добіжу до тебе просто фізично. Я не встигну. Та вона, вона ще не померла, ні? Та ні, вона дуже далеко. Там сімсот метрів більше, я не добіжу просто. І на Каракінах чогось нема машин, е, хоча тут пустеля, можна. А, я залишився один. Круто. На Каракінах, я думаю, можна було б додати машини, якісь там вні, внедорожники, там якісь джипи. Бо карта хоч і маленька, але без машин доволі тяжко пересуватися. Тут, е, ну, як сказати, не тяжко, але просто е, хочеться трошки швидше пересуватися по карті. Так, давайте з вами. Угу, я чую вистріли. Давайте ми з вами щось купимо в магазині. Давайте для кулемета і купимо з вами. Давайте купимо з вами. Це що за прицел? Трьохіксовий, да? А, так, зачекайте. Це чотири. І чотирьохіксовий прицел давайте. З вами купимо. чотирьохіксовий, да, підходить. Ну, сюди. А, навіщо? В мене ж нема кулемета, я ж його не взяв. От бляха. Тупо потратив гроші. Ну, візьмемо на всякий випадок, але це просто цей місце займає. Так, давайте ще шляпочку візьмемо. Подождіть, подождіть, подождіть. Хто тут у нас стріляє такий цікавий? Цікаво, хтось, хто у нас тут стріляє. Надіюсь, мене не вб'ють, бо е, я тільки почав. Я думаю, краще лягти. А, бачу, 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 бачу. Бачу пупсика.
А, як він бігає? А, в мене просто не прогрузилось. Давай, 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 давай. Та блін! Бачу ж. Блін, де він сховався? Ну, коротше, десь там заховався і сидить. Ну, в принципі. Блін, ну не бачу. Не... Ага, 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 ага. Є, є, є контакт. Треба потрошку. А чого я в нього не попадаю? Чого урон не цей? Бляха. Бляха, треба бігти. Ай! Блін. А. Блін. А, як він мене ззаду просто, просто ззаду кинув мені хаєшку, ту бомбу, ліпучку. О, там. Це, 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 це просто капець. Блін. Не знаю навіть, що сказати. Коротше, давайте пограємо на Ерангелі. Я вже вибрав карту. А, що я хочу вам сказати? На Каракінах мене тільки що так вбили. Неприємно. О, да, ну, це дуже неприємно, що мене вбили, але що ж поробиш? Це PUBG, це така гра. Так, ми з вами відкриємо зараз ящичок. Давайте подивимося, що ж мені випаде. По-любому випаде якась фігня. От я вам говорю, випаде якісь жетони. Ні, кепочка, ну, кепочка, ну, таке собі. Так, у нас ми можемо ще зробити з вами два купончика. Два купончика нам надо. Нам очень надо. Так. Давайте пропустимо перший. От бачите, коли пропускаєш, випадає фігня якась. Надо не пропускати. Давай, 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 давай. Ну, щось випаде, випаде. Ну, штани, ну не надо, в мене костюм є. У мене є костюм. Мені штани не дуже треба. До речі, о, кепочка, дивіться, яка прикольна. Файна кепка. Ладно, давайте оставимо, залишимо кепочку, але все одно штани, штани. Ну, у мене костюм є. Але все одно в мене є костюм. Так, давайте на о, цей фішки, давайте на Ерангелі. Пограємо з вами. Давайте, щоб ви не чекали, щоб відео не вийшло дуже довге. Для вас одна секунда, для мене хвилин п'ять. Так, для вас пройшла одна секунда. Я вже лечу в літаку. Давайте. Що ми зробимо з вами? Ну, можна стрибнути на, в принципі, Давайте передамо. А, я слідувати за цим і отмінить. Да, о, давайте стрибнемо з вами на лідник. Я знаю, може це називається якось по-іншому. Я це називаю лідник. Так, доволі прикольно. Стрибнемо з вами на цей лідничок. Куди він пропав? А, ось він просто він мене, мене не прогрузився. А, стрибнемо на нього. О, до речі, тут мої тімейти. То я думаю, тут, тут лута повинно бути багато. Не повинно, тут лута багато, і зі мною мої тімейти, тому якщо мене вб'ють, то мене можуть похилити. Це саме прикольне. Ой, бачите, я якраз на дах приземлився. Дробовик я, мабуть, брати не буду. Ого, скільки тут людей! Так, тут людей багато. І вже по мені, і вже по мені. Давай лутаємося, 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 тому що тут людей. Ніфіга, тихо. Є. Так, зараз, зараз, зараз перезаряджаємося. Каточка потна, потна каточка виходить. Вже. Так, є, перезаряджаємось. Заряджаємо. Мені треба якась аптечка, бо... бо без неї я тупо не протягну. Бо аптечки ніякої нема, на жаль. У мене вже три кіла, я тільки приземлився. Опа, дві аптечки. Беремо. Хілимося. Хілимось, хілимось, хілимось. Ну, тут, в принципі, мої тімейти. Можна не боятися. Давайте якось так. Трошки їх попугаємо. Так, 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 так. Спускаємося вниз. Бляха, хто стріляє? Страшно так. Знаєте, коли хтось стріляє, то дуже страшно. Тому що можуть реально це вбити. Я знаю, що тут є цей, можна возродитися, це вам не каракіни, що тут одне життя, але... Але все одно, блін. Стрьомненько. Якщо чесно. Ніфіга собі в мене вже лута. Я говорю, тут якщо цей, приземляєшся, то ти багач. Реально. Машинка стоїть, можна, в принципі, залутатися, якщо її ніхто не візьме, і з тімейтами кудись поїхати потім. По мені? По мені? Ні, не по мені. <clears throat> Так, лута в мене багато.
Думаю, можна спускатися, лутатися знизу, але дуже-дуже обережно, так як знизу ходять люди. Ну, не люди, а знизу вороги ще є. І це дуже ризиковано. Краще відразу бігти до тімейтів. Бо з тімейтами не так страшно. Нормально тут лута. Скільки в мене аптечок? Чотири аптечка? Норм. Норм, норм, норм. Так, біжимо. Опа, тут щось було таке. Ага, це. О, давайте цей, чуєте? Давайте поміняємо. Тому що в мене цей. Нагало. А, я на кулемет поміняв. Ні, тоді кулемет давай сюди. Бляха, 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 бляха. А, це трійка. Це не страшно. Це трійка. Зараз доб'ємо. Давайте, чуєте, візьмемо вмісто цього. Отак ось. Трьохіксовий на кулемет. Це викинемо і оце отак ось повикидаємо. І дев'ять міліметрів покидаємо. Нормально так приземлився. Чувак до мене. У нього теж є лут. Стріляє, хтось стріляє. Хтось стріляє. Що це? Давайте сейчас опустимося. Сейчас. Погнали. Спускаемся. Так, є, лутаємося. Давайте. Опа. А, то тут таке. Таку хаєшку забрати можна. Що хаєшка? Це норм. Хаєшка це, в принципі, нормально. М, Це, ну, в принципі, це нормально. Ну, хаєшка це полезно. Чуєте, у мене п'ять хаєшок. Куди мені дівати? О, трьохіксовий. Трьохіксовий сюди. Наконец-то я не буду мучитися з цими прицелами долбаними. А, це для чогось приміняється? А, ну це можна викинути, в принципі. В принципі, що в нас тут? Ого, ніфіга собі жетончиків. Доларів. Сюди, сюди, сюди. У мене вже тридцять дев'ять цих доларів. Нормально, тут так круто. Не, ну шість хаєшок, ну це вже как будто перебор. Согласны? шість хаєшок. А в мене вже місця не хватає. Блін. А три, а вже, а, у мене дво, другий, при- цей рюкзак другого уровня, да? Я думав третього.
На хаєшку вже місця не хватає. Блін, шприц, шприц, давайте шприц візьмемо. Це полезно, реально. Давайте, чуєте, викинемо. Е... Викинемо одну аптечку. З неї візьмемо шприц. Можна так? Ні, нельзя. Бляха, ну ні, ну давайте шприц візьмемо, реально. Тихо. Тихо. М, блин, я хочу шприц взять, потому что шприц надо. Уезжаем, уезжаем. Лево, право чисто. Ну, можемо бігти вже отсюда, сваливать потихеньку, потому що тут уже лута дуже багато. М, Нафіг мені п'ять хаєшок, я цього не розумію. Тут п'ять хаєшок. Тому, ну, у мене вже тупо місця не хватає. А, ну все, погнали за тачкою. Го, короче, за тачкою. Поїдемо з тачкою.
Marked a vehicle.
Щас, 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 чуєш?
Get in the car.
Да, get in the car.
Marked a vehicle. Get in the car.
Все, давай, тройка, залазь. Ой-ой-ой-ой. Сюда. Ботика. Що у неї? Так у мене місця не хватає. Ммм, пельменчики. У мене місця не хватає, чуваки. Що ви там третесь? Ну, у мене місця не хватає. Ну, сорян, все, вибачайте. О, чуєте? Лучшая версия меня. <laughs> Не фигня, реально. Так, все, давайте в тачку и поехали. Давай, сідай. Садись, братан.
Get in the car.
Капибарка, мишка. Get in the car.
Get in the car.
Get in the car. Get in the car. Все, поехали. А, надо выезжать отсюда. Мы сейчас безопаснее. Да, но мы на краю. М, Мы на краю. Ну, короче, сейчас поедем в центр. Сейчас тільки мост об'їдемо. Чи на мост поїдемо, я хз, если честно. Щось по главній дорогі, отак поїдемо в центр. Там десь, може, залутаємося. В принципі, на рожки можна, або на цей. Блін, задовбав. На рожки можна, або на школі. На поч... Ну, на починках це довго. В принципі, їхати, ну можна. То есть нічого не говорю, нічого не имею проти. Ой, куда я їду? Мені ж не туди. Щас, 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 щас. Мені сюди, мені сюди надо.
Мені треба сюди. Так, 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 так. двадцять одна минута вже, якби в нас відео йде. М, Поки що нічого цікавого. Давайте, якщо будуть якісь цікаві моменти, то я включу камеру. Коротше, щось цікаве. Е, зараз ось, як ви бачите, залутав, значить, е, Firedrop. Ось, подивіться на мене, на такого. Ось подивіться, чекніть мій інвентар. А там зараз троїх нокнули. В принципі, на тачці з тімейтами їздимо тут по кайфіку. А, тут ще чел з, з мішкою ходить. Ну, типа, нормально, нормально. М, адекватно поки що йде игра. Велика аптечка, мені не хватає места. Йдіть вона. Нас забрали машину. Да. Ну да, тімейт взяв, угнав тачку. Дебил, блин. Опа, тихо. Давай. Есть на колени. сто восемьдесят четыре метра. Не, я с пятисот, по-моему, убивав. А, с пятисот метров, да, по-моему, я убивав. Авто это как? А, не, ну мне лучше одиночку. Ще авто. Да не, давайте одиночку, если что, авто поставлю. А, короче, погнала за тиммейтом. В принципе, масхалатик. <laughs> Ну, короче, такий хал- костюм трави. Костюм трави. А, есть. Е, Там бункер. Не, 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 не. Чуваки, у мене вже не хватає. Який у мене рюкзак? Третього уровня. У мене не хватає місця в рюкзакі третього уровня. Якщо я піду в бункер, це буде жопа. Короче, давайте, якщо що, я включу. Короче, приїхали забирати четверку на машині, тут якась перестрілка, ми таку висадку зробили зараз на тачці. А, йдемо за четверкою. Ого, ти четверка тут накрисила. О, зелье, что это? Зелье, да це нафиг можно так аптечкой убирать, тупо брать зелье. Гений, гений, миллиардер, плейбой, филантроп. А, я дебил. Ё, ладно. Ладно. Тут, короче, якась е, перестрілка, движуха. Я такі движухи не, не, не одобряю. Не одобряю. Опа-на. Тут то лавочка. О, есть, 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 есть.
Marked a location. Watch out!
Есть, есть. Бачу, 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 бачу. Я прострелю, я буду простреливать. Простреливать для начала.
Щоб вони оттуда не виходили. Есть. Опа, есть, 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 конфи, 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 подожди. Есть, сюда. Сюда. Подожди. А, що там за- зафігачили?
Awesome.
Сейчас я до них на машинці під'їду. Одне- А, у мене все, у мене вже закінчуються патрони на пулеметі, да? О, жорстко. Жорстко. Де, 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 де фігачить. Ладно, у мене закінчуються патрони на пулеметі. І це, якщо чесно, дуже жорстко.
Get in the car.
Ладно, сейчас поїду тих болтусів заберу. Потом уже. Хотя тут так бензина мало. А, тут у них є тачка. Ладно, давай там. Я не знаю, як це получилося. Я. Ну я просто їхав на машині, тут цей, тут ці дебіли, блін, вийшли, почали стріляти, тут, короче, жопа. О, подождіть, може, мене ще похилять? Так у одиничка більше хп, у мене менше, пожалуйста, похилте мене. Так я сейчас умру, пожалуйста, похилте, чуваки. Чуваки, пожалуйста, пожалуйста. О, все, мене хилять. Фух, ладно. Д- Давайте. Щас, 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 щас. Ну, короче, я не топ-один. А, ну, у мене одинадцять уничтожений. Нас, короче, осталося двоє, потому що всі остальні померли. Ну, там почти в кінці, поэтому у нас осталось тільки двоє. Е, В принципі, катка получилась нормальна. У мене, значить, восьмиіксовий прицел був на пулеметі. Ой, в смысле, ні. восьмиіксовка. А, у мене була восьмиіксовка. Ну, подивіться, як би це виглядало. Ну, просто ідеально, да? На, це що, це що за оружка була? Е, двадцять шість, я не знаю, що це за оружка. О, закривається фігня. Ну, чотири іксовки, портативний дефібрилятор був, тобто все було то, що виграти. Маскировка була, три аптечки, якби все було. Я не думаю, я думаю, вам сподобалось це відео. Пишіть в коментарях, чи знімати ще е, формат таких відео. Е, якщо так, то ставте лайки і пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал, ви були на каналі Хома. Всім пока-пока-пока-пока.